Доброго дня! Розберемо ім'я Надія за древньослов'янською буквицею. Буква Н. Наш. Це спадщина наших предків, те, що нам передається з покоління в покоління, не матеріали, не матеріальне. Це традиції, гени, навіть і забобони. Як впливає на ім'я дана буквиця? Так? Людина є поцінювачем традицій, так? Може започатковувати нові традиції. Так? Гарно передає, як у складі «на», тобто якщо ми чимось володіємо, ми передаємо, це гарно передає генетичну пам'ять цілого роду. Так? Буква А. Азм. Започаткування, вміння започатковувати, так? Починати нові починання та нові стартапи. Легко вдається всі починання. Буква Д. Добро. Це накопичення добра або примноження добра. Як дана буквиця впливає на носія? Людина осознано і неосознано творить добро. Всіх хоче пожаліти. Так? І іжеї – це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. Так? Людина вміє працювати з потоком, знає, що таке потік. Буква Я – це єнь, образна структура або пізнання чогось нового через образ. Людина гарно розуміє цей світ у вигляді якихось образів, картинок. Так? Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.